Дива не сталося. Від учорашнього дня свободівці так і не набрали необхідну кількість голосів для проходження у парламент. Націоналісти будуть представлені лише окремими мажоритарниками. Найбільше ж місць у новій Верховній Раді отримає блок Порошенка – 131 депутат. Другою за чисельністю буде фракція Народного фронту – 83 бійці. Самопоміч отримала 34 мандати. За оцінками експертів, саме ці три фракції складуть основу майбутньої коаліції. Чисельною є і група самовисуванців – 97 депутатів. 100% пораховано голоси і на мажоритарних округах області. 187-й округ виграв мер Хмельницького Сергій Мельник, 188-й – діючий народний депутат Сергій Лабазюк, 189-й підкорив помічник Олександра Гереги Андрій Шинькович. Сам же власник «Епіцентру» більш ніж впевнено перемагає на 192-му окрузі. У 190-му окрузі лідер представник блоку Порошенка Роман Мацола. 191 і 193 округи виграли діючі парламентарі Віктор Бондар і Володимир Мельниченко відповідно.